Лис Микита. Українська народна казка. Жив собі лис на ім'я Микита. І вихвалявся він серед звірів тим, що кого завгодно обдурити зможе, бо він найхитріший у світі. Щоб підтвердити це, вирішив той лис піти на недільний ярмарок і вкрасти посеред білого дня курку. Підійшов Микита до ярмарку, і одразу ж його помітив один пес і давай гавкати, а за ним й інші пси. І ось усі собаки погналися за Микитою. Насилу втік тоді лис на якесь подвір'я і заховався там у бочці. А то було подвір'я маляра, а бочка була із синьою фарбою. Просидів у бочці Микита, поки не стемніло. Аж виліз він і пішов до лісу. Але бачить, що він увесь у фарбі. Заліз тоді лис у річку і почав митися. А фарба не змивається. І вирішив тоді Микита, якщо він тепер синього кольору, то зможе схитрувати й назватися царем усіх звірів. З тією думкою і пішов він далі. Прийшов він на середину галявини, побачив високий пеньок і всівся на нього. Зранку усі звірі, які минали ту галявину, побачили лиса та злякалися, бо не знали, що воно таке. Почали з іншими звірами обговорювати, і від цікавості все ближче й ближче до лиса підходять, але зовсім впритул підходити бояться. Тут лис Микита до них і промовляє: «Підійдіть до мене, мої слуги, я тепер ваш цар лісовий». Підійшли звірі й стали вклонятися Микиті, бо вірять, що він їхній цар. Після того почали звірі йому всілякі подарунки та їжу підносити. Наївся лис і напився. До душі прийшлись йому подарунки звірів. А вони тим часом почали пісень співати та хороводи навколо свого царя водити. А лисові так добре стало, що він і собі вирішив заспівати. І як заголосив він своїм лисячим тоненьким голоском, то всі одразу й зрозуміли, що не цар він, а звичайнісінький собі лис. Від тієї образи кинулися звірі і почали бити Микиту. Ледве втік від них лис і вже більше ніколи не хитрував.